Коли ваш бізнес вам приносить, щоб підтримувати те, що у вас є, коли вас все влаштовує, але є одна думка: а якщо влада поміняється? А якщо там прийде не та країна? А якщо у мене сил фізичних чи психічних не буде керувати цим, на що я буду жити? І ви з цього моменту починаєте інвестувати в подушку безпеки. Це не та подушки, коли я вам казав, що для бізнесу і для життя. Пам'ятаєте? Це я про інше кажу. Ті мати треба на 6 місяців, що якщо форс-мажор якийсь, щоб перекритись. А тут ви вже це глобально. Ви інвестуєте доки, увага, ті 15-20% в рік уже не перекривають все, що ви маєте. З цього моменту у вас дійсна економічна свобода з економічною безпекою. І коли ви створили це, ви можете зайнятися якими завгодно проектами, вплоть до від меценатства до місії. Тільки тоді, б***ь. А до цього, слухайте, зроби, щоб твої діти хоч не потребували дотацій від держави.